Станом на одинадцяту годину Центральна виборча комісія опрацювала трохи більше тридцяти восьми відсотків електронних протоколів. Отож, лідирує політична партія «Народний фронт», за яку на цей момент порахували двадцять одну цілу шість десятих відсотка голосів. На другому місці блок Петра Порошенка, у нього двадцять одна ціла п'ятдесят дві сотих відсотка. З третього місця в Раду проходить об'єднання «Самопоміч», у партії Садового майже одинадцять відсотків. Також у парламент потрапляє опозиційний блок, набираючи дев'ять цілих сімдесят шість сотих відсотка, Радикальна партія Олега Ляшка з доробком у сім цілих сорок три сотих відсотка та Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», у якої п'ять цілих сімдесят чотири сотих відсотка голосів. На грані проходження «Свобода», зараз у націоналістів трохи більше чотирьох з половиною відсотків. Що ж стосується самих хмельницьких мажоритарних округів, то тут картина наступна. У сто вісімдесят сьомому окрузі наразі лідирує поки діючий міський голова Сергій Мельник. шістнадцять відсотків йому програє висуванець блоку Порошенка Віталій Мовчан. Володимир Гончарук йде третім, у свободівця майже тринадцять відсотків голосів. На окрузі Ц В К обробила майже п'ятдесят відсотків електронних протоколів. У сто вісімдесят восьмому окрузі майже двадцять відсотків виграє у свого опонента самовисуванець Сергій Лабазюк. Другий – Віктор Коліщак від президентського блоку. Третій – представник Народного фронту Дмитро Безпалов. Тут оброблено майже тридцять п'ять відсотків протоколів. сто вісімдесят дев'ятий виборчий округ поки очолює самовисуванець Андрій Шинькович. Трішки відстає від нього свободівець Ігор Сабій. Третьою йде ще одна самовисуванка Тетяна Василик. На цьому окрузі пораховано всього дев'ятнадцять відсотків протоколів. На сто дев'яностому виборчому окрузі боротьба відбувається між представником блоку Порошенка Романом Мацолою та висуванцем Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Василем Сидором. Різниця між ними трохи більше шести відсотків на користь першого. Замикає трійку самовисуванець Олександр Миклуш. Запекле протистояння на сто дев'яносто першому окрузі. Пораховано там тридцять п'ять з половиною відсотків протоколів і вперше на лідерську позицію вийшов самовисуванець Віктор Бондар, який вже перемагав тут два роки тому. У нього вісімнадцять цілих три десятих відсотка голосів. Менше двох відсотків йому програє Оксана Кольгофер. Нав'язати боротьбу екс-регіоналам намагається представник блоку Порошенка Денис Москаль. У нього наразі чотирнадцять цілих сімдесят вісім сотих відсотка голосів. На сто дев'яносто другому виборчому окрузі просто розриває своїх опонентів Олександр Герега. Понад сімдесят відсотків виборців станом на зараз віддали за нього свої голоси. Мирослав Мусій від Народного фронту має трохи більше десяти відсотків. Третьою йде самовисуванка Ольга Браславець. І нарешті сто дев'яносто третій виборчий округ. Тут також впевнено лідирує самовисуванець Володимир Мельниченко. Після обробки майже сорока шести відсотків протоколів у нього тридцять чотири з половиною відсотка голосів. Другий – Віктор Худняк від Народного фронту з результатом майже чотирнадцять відсотків. Замикає трійку на цьому окрузі представник «Батьківщини» Микола Жоган. Свіжі результати електронного підрахунку від Ц В К дивіться о п'ятнадцятій годині на нашому телеканалі.